Слухайте, будь ласка, саме головне – це життя і здоров'я людини. Ніхто не вправі, крім Господа, забрати життя людини. Я тільки не зрозумів єдиного. Я щось неправильно сказав. Шановні прилучани. Так кожен з вас же ж думає так само, як я кажу. Кожен з вас. Саме головне – це життя людини. І як би там не було, але влада повинна зробити все, щоб вчорашній день був останнім днем, коли проливалася кров у Києві. І я дякую Богу і прилучанам, мудрим прилучанам, які не допустили, щоб у нас у Прилуках було щось подібне.